У глибинах людської свідомості завжди жевріла іскра мрії про незбагненне багатство, про місце, де золото лежить під ногами, а дорогоцінне каміння виблискує в сонячному світлі. Ця мрія має безліч імен, але одне з них звучить найголосніше, найзвабливіше. Ельдорадо – земля золота, загублене місто, країна незліченних скарбів. Але що ж таке Ельдорадо насправді? Легенда, вигадка чи відгомін давно забутої істини? Історія Ельдорадо починається не з золотого міста, а з людини, з вождя, ритуалу і озера. У високогірних Андах сучасної Колумбії поблизу Боготи мешкало плем'я Муїска. Це була розвинена цивілізація, відома своїми дивовижними ювелірними виробами з золота. Для них золото було не просто металом, воно було священним даром богів, що пов'язував їхній світ з духовним. У центрі їхньої духовної практики стояв обряд ініціації нового правителя. Це відбувалося на священному озері Гуатавіта, оточеному густими лісами та туманом. Уявіть собі, ранній світанок, озеро оповите містичною тишею. Вождь, щойно обраний, повністю роздягався, а потім його тіло з голови до ніг покривали смолою і обсипали чистим золотим пилом. Він перетворювався на живу золоту статую. На великому плоту, прикрашеному золотом і пір'ям, у супроводі жерців, він виходив на центр озера. Навколо стояли тисячі людей, спостерігаючи за цією священною церемонією. У глибокій тиші, коли сонце починало освітлювати вершини гір, вождь занурювався у води озера, змиваючи з себе золотий пил, як жертву богам. А потім разом з ним у воду кидали незліченні скарби – золоті прикраси, смарагди, кераміку. Це була не просто данина, це було спілкування з божественним, підтримка світового порядку. Ця історія, розказана згодом місцевими жителями, досягла вух іспанських конкістадорів, які прибули до Південної Америки у XVI столітті. Їхньою єдиною метою було золото. Вони вже завоювали імперії ацтеків та інків, захопивши величезні багатства. Але жага їхня була ненаситною. Коли вони почули про Ельдорадо, позолоченого, золотого чоловіка, це розпалило їхню уяву до нестримного полум'я. Легенда почала трансформуватися. З позолоченого вождя вона перетворилася на позолочене місто, а потім і на ціле позолочене царство.
З середини 15 століття і протягом наступних 2 століть джунглі Амазонки та Андські гірські хребти стали ареною незліченних, часто жорстоких і безглуздих експедицій. Конкістадори, такі як Гонсало Пісаро, Франсіско де Ореана, Ніколаус Федерман та Вальтер Релі, ризикували всім, аби знайти цю міфічну країну. Вони зіткнулися з непрохідними джунглями, отруйними комахами, хижими тваринами, голодом, хворобами і ворожими індіанськими племенами. Тисячі людей загинули, шукаючи примарне золото. Історії цих подорожей, сповнені героїзму і трагедії, стали частиною великої європейської міфології про новий світ. Що ж сталося з озером Гуатавіта, справжнім джерелом легенди? Конкістадори швидко зрозуміли, що саме це озеро є ключем. Вони намагалися осушити його. Перші спроби були невдалі. У 1580-х роках іспанський купець Антоніо де Сепульведа побудував великий канал, щоб знизити рівень води. Йому вдалося знизити його майже на 20 метрів, і він знайшов тисячі золотих артефактів, включаючи знамениту золоту плоть, відому як Бальса Муїска, що зображує обряд Ельдорадо. Він знайшов скарби на мільйони доларів за сучасними мірками, але його спроба виявилася збитковою через обвал каналу. Пізніші спроби осушення, аж до початку ХХ століття, також були невдалі або надмірно дорогими. Зрештою, колумбійський уряд оголосив озеро Гуатавіта національною спадщиною, заборонивши подальші спроби його осушення. Отже, Ельдорадо – це не золоте місто, заховане глибоко в джунглях. Це був ритуал. Це був вождь, покритий золотом, що приносив дари своїм богам. Але легенда про золоте місто, яка виросла з цієї реальності, мала величезне значення. Вона надихала дослідників і авантюристів, вона формувала уявлення європейців про новий світ і, на жаль, призвела до незліченних страждань корінних народів. Сьогодні Ельдорадо залишається потужним символом. Символом нездійснених мрій, людської жадібності, прагнення до невідомого і привабливості незбагненних скарбів. Воно нагадує нам, що іноді найбільші скарби не матеріальні, а приховані у культурній спадщині, віруваннях і давніх традиціях. А озеро Гуатавіта, оповите туманом і таємницею, продовжує зберігати свої справжні скарби, як і раніше, викликаючи захоплення і уяву.